Якщо ви зараз дивитесь це відео, то у нас не новини, це 100%, але зараз позитивні будуть дуже цікаві історії. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні очікуєте від заходу? І приємно знову вийти на сцену через такий от перерву, коли ну не можна було?
Я вам відкрию тайну, перерви в нас не було, тому що квартал вже на сьогоднішній день з повномасштабного вторгнення врізав 130 концертів, так що перерв не було.
Угу.
А очікую я цього заходу тільки одного, щоб дітям дуже сподобалось, тому що сьогодні все присвячено нашим діточкам, цим займаємося вже більше як 2 місяці. Мій фонд, і це амбасадор дитинства, це наші друзі. Вони займаються трошки більше, і кожного разу, коли дітки бігають, дітки сміються, дітки раді, задоволені, а батьки в цей час можуть трошки перекурити,
Трішки.
трішки перекурити, то мені здається, що ми робимо гарну справу.
Так, дійсно, ви робите гарну справу. І от тепер питання, коли вже орки біжать з нашої країни, ну будемо відверто, тікають, біжать, хтось в пакетах, хтось накиваючи п'ятами. Як діти можуть підтримати нашу армію? Вони підтримують і так дуже багато. Хтось грає в шахи, збирає кошти і тому подібне. А на цих заходах що потрібно от поради дітям, щоб прям енергія йшла до наших ЗСУ?
Ти розумієш, кожне привітання, привітання свого тата, свою матусю, яка зараз перебуває там, посмішка, фото чи якась відео, маленька робота, для них це і є подарунок. Я це бачив, я знаю, що це таке. Коли дитина має дуже гарний настрій, коли вона щаслива, то батьки щасливі втричі.
Ну і наостанок побажання для всіх українців від вас.
Всім українцям бажаю перемоги, перемоги, ще раз перемоги. Коли буде перемога, потім гумору, гумору, радісті, сонця, сонця, любові і щирих-щирих українських посмішок.